Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова несказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Постріл чути рану, цю рану утворили кулі і наробили сорому трипільській культурі.
У нас сьогодні в гостях знову ж таки волонтери, які е, активно допомагають бійцям в зоні антитерористичних операцій. Слава Україні!
Героям слава!
Е, Розкажіть, будь ласка, яку допомогу е, недавно ви зібрали і кому передали? Ми знаємо, що ви були у Львові, е, Надали допомогу бійцям АТО, які поїхали на ротацію. Отож, розкажіть декілька слів.
Ми передали допомогу бійцям АТО, які відбувають у місто Краматорськ. За що, за те хочемо подякувати громадам села Городилів, Єлиховичі, Копані, Обертасова, Монастирок. Люди зібрали саме необхідне – це харчі і фінансову допомогу. Ми відвезли то в місто Львів, хлопцям передали, вони разом з цим всім поїхали автобусом у місце несення служби.